Послуга Сюзанна Райт, восьмий розділ. У неділю вдень у мене перехопило подих, коли Сем зупинився перед будинком моїх прийомних батьків. Вони з Дейном забрали мене по дорозі на барбекю. Неподалік було припарковано кілька машин, серед яких були машини Саймона, Ешлі та Гізер. Я запропонувала підвезти батька на барбекю, але він хотів приїхати раніше, щоб допомогти Ваяту все підготувати. Ці двоє чоловіків дуже добре ладнали між собою, і мені це подобалося. Подобалося, що жоден з них не відчував загрози від моїх стосунків з іншим. Я подивилася на Дейна, чиї великі пальці вистукували на телефоні. Я ніколи раніше не бачила його в джинсах. Він не виглядав менш привабливим або менш інтелігентним, якщо вже на те пішло. Це було головним чином завдяки його білій сорочці, яка була розстебнута на комірі і демонструвала клаптик золотистої шкіри, яку так і хочеться лизнути. Ніхто не повинен мати стільки природньої грубої мужності. Ніхто. Він здавався абсолютно розслабленим, хоча, звісно, так і було. Він не відчував стандартного тиску знайомства з батьками. Йому було байдуже, подобається він родині чи ні. Це не мало для нього значення. Йому потрібно було лише, щоб вони купилися на те, що ми щаслива пара. Ми приїхали, сказала я йому. Він ненадовго підняв очі, але його великі пальці все ще рухалися. Так, я бачу. Через кілька хвилин він нарешті поклав свій телефон до кишені. Ти готова? Так, а ти? Тому що вони будуть розпитувати тебе, вивчати і стежити за кожним твоїм рухом. А враховуючи, що ти плануєш одружитися зі мною за кілька днів, рятівний перекид живота, тобі потрібно буде переконати цих людей, що я тобі не байдужа, щоб моя втеча не стала для них надто великим шоком. Ти не кажеш мені нічого такого, чого б я не знав, а тепер давай, ходімо. Зачекай ще одне. Ти маєш знати, що донька Мелінди і Ваята Гізер буде фліртувати з тобою. Навіть дуже. Він насупився. Навіть якщо вона вірить, що я з тобою? Бути стервом – це її фішка, вона любить провокувати мене, отримує від цього задоволення. Ніхто не скаже їй припинити фліртувати, тому що вони захочуть побачити, як ти відреагуєш, тому просто знай, що за твоєю реакцією на неї будуть уважно спостерігати. Якщо ти проявиш хоч найменший інтерес до неї, тебе спишуть з рахунків як такого, що мені не підходить. Зрозумів. Ми вдвох вийшли з машини. На той час, коли він приєднався до мене з мого боку, його поведінка змінилася. Зник той холодний, різкий, байдужий чоловік, на якого я працювала. На його місці був хлопець, який виглядав відкритим і невимушеним. І я була впевнена, що він обдурить кожну людину, яка чекає на зустріч з ним. І це змусило мене відчути себе повним лайном.
Я збиралася дозволити йому дурити цих людей, більшість з яких були мені небайдужі. Чорт забирай, я також їх обманюватиму. Хоча я не шкодувала, що дозволила йому подбати про цю історію з вимаганням, мені іноді хотілося, щоб він попросив про якусь іншу послугу. «Ти коли-небудь брав уроки акторської майстерності?» – тихо запитала я його. Він злегка насупився. «Ні». Очевидно, влізти в чужу шкіру було для нього природним. Скориставшись ключем від вхідних дверей, який давно мені дала Мелінда, я провела Дейна через будинок на задній двір. Грала музика, але не надто голосно, щоб перекривати звуки розмов, сміху і тріскотіння гриля. Тепле повітря було просякнуте ароматами диму, пива, обвугленого м'яса та різноманітних страв на столі у внутрішньому дворику. Саймон, Ваят і Такер стояли біля гриля, заглиблені в розмову. Джуніор грався з рейнджером у перетягування канату, обидва міцно стискали стару фрізбі. Мелінда, витираючи серветкою розлитий на столі напій, розмовляла зі своєю літньою сусідкою Ненсі, яка часто запрошувала себе на посиденьки до сусідки. Ешлі сиділа на стільці, потягуючи газовану воду і киваючи на все, що говорила Мелінда. Гізер стояла осторонь зі своєю подругою Яною, яка була таким же стервом, як і Гізер, що ж подібне часто притягується. Мелінда помітила нас першою. Сяючи, вона кинула мокрі серветки на стіл. «Ось ви де». Вона підійшла до нас, обійняла мене, а потім з усмішкою подивилася на Дейна. «Ти вищий, ніж я очікувала. І такий же гарячий, як і говорила мені Ешлі». Я зітхнула. «Дейне, це Мелінда. Вона згадає про свої манери через декілька хвилин». Рот Дейна витягнувся. Я хотів би сказати, що Вієна весь час говорить про вас, але скоріше мені доводиться потихеньку витягувати з неї історії. Мелінда кивнула. Наша Вієна не з тих, хто розважає людей історіями з життя, але я маю багато чого про неї, що, гадаю, тебе зацікавить. Я застогнала. Ти обіцяла мені, що не будеш цього робити. Мелінда насупилася. Обіцяла? Саме так. Чорт забирай, вона подивилась на Дейна. Ну, все гаразд, мій чоловік Ваят не давав такої обіцянки, тож я просто попрошу його все розповісти. Чудово. Тоді з'явилися Ваят і Саймон. Обійнявши мене, батько тепло привітався з Дейном, більш оптимістично, ніж кілька днів тому. Ваят, мабуть, був би більш стриманим, якби Дейн не тримав у руках великий ящик пива. Він наполіг на тому, щоб привезти його з собою. Беручи ящик, Ваят посміхнувся мені. Мені сподобається цей хлопець, Вієно, я відчуваю це. Так легко купився, я мало не пирхнула. Рейнджер підійшов і нерішуче обнюхав Дейна. «Це рейнджер», – сказала я, коли Дейн простягнув руку, щоб пес зміг його понюхати. Не зважай на його розміри, він великий добряк. Дейн почухав його за вухом, від чого повіки рейнджера опустилися від задоволення. Що ж, він досить швидко завоював собаку.
Коли у кожного з нас було по пляшці пива, я представила Дейна Ненсі, яка назвала його красенем, і поцікавилася, чи не проти він втекти з нею. Ешлі підвелася зі стільця і поцілувала мене, а потім привіталася з Дейном. Такер приєднався до нас, щоб сказати привіт, як завжди ввічливий. Потім до нас підійшли кляті Гізер і Яна, погойдуючи стегнами. Мені довелося зціпити зуби. Гізер насунула сонцезахисні окуляри на голову і блиснула йому усмішкою, сповненою сексуальності. Я Гізер, донька Мелінди і Ваята. Дейн лише нахилив голову, хоча це не виглядало грубо. Я була вражена тим, що він не опустив очі, враховуючи, що вона була вдягнена в топ, який був принаймні на два розміри менший, так що її груди практично випирали з нього. Її спідниця була непристойно короткою і дуже вузькою. Хотілося б сказати, що вона виглядала жахливо, але це не так. Їй чудово підходив цей образ, що дратувало, бо вона вдягалася так лише для того, щоб привернути увагу Дейна. Боже, ця жінка була чиряком на моїй дупі. А я Яна, додала її поплічниця, подруга Гізер. Дейн знову нахилив голову. Він присунувся ближче до мене і обняв за плечі, притискаючи до свого боку. Він поводився одночасно і як власник, і захисник. Це також було мовчазною заявою про те, що його не цікавить ніхто, крім мене. Не те, щоб це зупинило Гізер від спроб накинутися на нього, просто щоб мене завести. Його погляд метнувся до Джуніора, який ховався за Меліндою. А ти хто такий? О, це мій син Джуніор. Гізер притягнула його до себе, ніби обіймаючи, але цей рух був занадто грубим. Привітайся з цим добрим чоловіком, Джуніоре. Привіт, сором'язливо відповів хлопець. А, Вієна згадувала про тебе, сказав йому Дейн. Вона сказала, що ти її улюблений племінник. Рот Джуніора сіпнувся. Я її єдиний племінник. Це все одно рахується. Я не могла не помітити, як Гізер хмурилася на Джуніора, коли він назвав себе моїм племінником. Вона часто підкреслювала, що ми не були справжніми родичами. Вона подивилася на Дейна і, здавалося, збиралася сказати ще щось, але він повернувся до Саймона, фактично відмахнувшись від неї. Мені довелося стримати посмішку. Незабаром вона зрозуміла, що Дейн був не такою легкою здобиччю, як вона думала. Мій бос звик до того, що жінки кидаються на нього, він знав, як з цим впоратися. Розмова пожвавилася, і мені, чесно кажучи, стало легше на серці, коли я побачила, що вони з Саймоном так легко ладнають. Ваят, Саймон і Мелінда влаштували Дейну допит під виглядом ввічливої бесіди. Вони розпитували про Верв, про його освіту, про те, де він живе. Він майстерно ухилявся від деяких запитань, але відповідав на інші. Я бачила, що вони були здивовані, почувши, що він не мешкає в шикарній квартирі, як багато неодружених бізнесменів його віку. Чорт забирай, я була так само здивована, коли вперше дізналася, що він володіє величезним будинком і великою земельною ділянкою.
Мої прийомні батьки перезирнулися, обоє, без сумніву припускаючи, що він купив такий будинок, бо планував одружитися і завести дітей. Не зовсім так, але я б не стала відкидати цю теорію. «Ти завтра їдеш у чергове відрядження, так?» – запитав мене Саймон. Я кивнула. «Ага». Дейн ніжно стиснув кулаком верхівку мого хвоста. «Ти все спакувала?» «Так, все готово, а ти?» «Майже», – відповів він, опускаючи руку і дозволяючи моєму волоссю вислизнути з його руки. Ешлі відпила свій напій. «Куди ви обоє збираєтеся?» «До Лас-Вегасу», – сказала я їй, посміхаючись, коли Джуніор бігав навколо моїх ніг, переслідуючи рейнджера. «Вегас, так?» – Мелінда з блиском в очах перевела погляд з мене на Дейна. «Як довго ви планували цю поїздку?» Вау, вона думала, що це була таємна втеча, а не відрядження. Якщо так, то вона була наполовину права, я стиснула губи. Близько шести місяців. Вона повільно кивнула. А, ну спробуй трохи розважитися, поки будеш там. Не зациклюйся на одній роботі і привези мені магніт. Добре, вона була такою ж недотепою, як і я, бо збирала їх. Вітерець тріпотів над моїми руками і куйовдив чубчик, і я мало не затремтіла. Дейн поправив мені волосся і запитав: «Ти зголодніла?» «Вмираю з голоду», – відповіла я. «Добре, бо хот-доги вже готові», – оголосив Такер. Люди майже всі накинулися на гриль, а потім попрямували до столу, де лежали приправи. Коли я нарешті відкусила м'яку булочку, відчувши смак хот-дога, цибулі та кетчупу, які поклала всередину, то застогнала. Це був рай. Дейн скривився. «Смачно?» Я жестом показала на його власний хот-дог. «Спробуй сам». Він відкусив шматочок і кивнув. «Так, смачно», – великим пальцем він змахнув краплю кетчупу з куточка мого рота. «Розважаєшся?» Гізер трохи скрикнула, коли почала грати пісня Еда Ширана «The Shape of You». Боже, я люблю цю пісню. І тоді вона почала танцювати. І я маю на увазі справжній танець. Вона вклала в нього все своє тіло і майже весь час дивилася на Дейна. Єдина причина, чому я не відлупцювала її спочатку з одного боку, а потім з іншого, полягала в тому, що він не звертав на неї ані найменшої уваги. Таким чином, все, що вона робила, це ставила себе в незручне становище. Я не бачила необхідності покласти цьому край. Поки ми їли, Ваят вирішив розповісти деякі з моїх сороміцьких дитячих історій. Всі вони були легкими і смішними, і жодна не натякала на те, що моє життя в цьому будинку не завжди йшло гладко. Це було добре, бо Дейн був надто гострим на язик, щоб не помічати таких натяків.
Мій тато, зрадник, долучився до розмови і розповів кілька власних історій про мене. Скільки б гумору не блищало в очах Дейна, він жодного разу не хихикнув. Здавалося, що сміху в ньому просто не існує, і це було дуже сумно. Коли мені захотілося попісяти, я смикнула його за рукав і нахилилася до нього. Я просто відлучуся до туалету. Він дозволив своїй руці зісковзнути з моєї спини. Гаразд, принести тобі ще пива? Ні, не треба, дякую. Я подивилася на батька. Можливо, ти міг би припинити ці жахливі історії. Міг би, посміхнувся Саймон. Я лише зітхнула і попрямувала до будинку. Коли я вийшла з ванної після того, як зробила свої справи, Ешлі чекала на мене. Вона озирнулася, щоб переконатися, що ми були самі. Я вирішила, що Ханна може мати рацію щодо того, що Дейн психопат. Я закотила очі. Ти не можеш бути серйозною. Просто вислухай мене. Я спостерігала, як він поводиться з натовпом, і він молодець. Просто вклинився туди, наче місце для нього вже було заготовлене. Психопати це вміють. Я маю на увазі змішуватися з натовпом. Вони соціальні хамелеони. Я потерла лоб. Угу. У нього є цей хист змушувати людей говорити про себе. Це вражає. І, боже мій, чарівність. Це не шарм продавця. Він не говорить без упину, а слухає. Він так інтенсивно фокусується на тому, хто з ним розмовляє, змушує їх відчувати себе такими важливими. Він справді так і робив. І хіба ти не казала мені якось, що він завжди вловлює те, про що ти думаєш? Ну, психопати – майстри помічати мікровирази, знаєш, блискавичні зміни в м'язах нашого обличчя. Я склала руки на грудях. Звідки ти так багато знаєш про психопатів? Я шукала інформацію про них, щоб краще вивчити його для тебе. Він відповідає багатьом критеріям. Я важко зітхнула. Ешлі, він не психопат. Навіщо заперечувати це? Це не обов'язково має бути погано. Не всі психопати вбивають, деякі з них є дуже продуктивними членами суспільства. Гізер – непродуктивний член суспільства. Вона не психопатка, просто довбана божевільна. Кажу тобі, я здивована, що її шкіра не стала глибоко зеленого відтінку. Вона вмирає від заздрощів. Це робить мене дуже щасливою. Саме тоді мій батько підійшов до нас збоку. «Що робить тебе дуже щасливою?» – запитав він, його голос був легким і дзвінким. Коли я вловила тепло і м'якість у його виразі обличчя і ніжне повітря, яке від... він зараз випромінював, то зрозуміла, що дивлюся не на свого батька. Я посміхнулася. «Привіт, Мегі, розважаєшся?» «О, мені подобається спостерігати за тобою і твоїм новим чоловіком», – відповіла Мегі. Я сподівалася, що моє привітання збентежить його, але він і оком не змигнув. Він був дуже ввічливий і шанобливий. Мені це подобається, і мені подобається, як він поводиться з тобою. Він дивиться на тебе так, ніби ти єдина варта його уваги. Ешлі кивнула.
Він повністю закоханий у тебе, Вієно. Це єдина причина, чому я не панікую за тебе. Мегі наморщила брови. З чого б тобі панікувати за неї? О, ти маєш на увазі, тому що він психопат? Я відчула, як до горла підкотився комок гарчання. Та ну, серйозно? Вони, мабуть, зустрілись заздалегідь і вирішили подражнити мене цим лайном заради власної розваги. Мегі знизала плечима. Що? Ти не думаєш, що ми маємо рацію? Дікон переконаний у цьому, але йому все ще подобається Дейн. Подобається, що у тебе є хтось, хто може тебе захистити. Нам усім подобається, навіть Фредді, але він ще не готовий зустрітися з Дейном. Йому потрібен час. У нього є стільки часу, скільки йому потрібно. Немає ніякого поспіху, сказала я. Це те, що я йому сказала. А тепер повертайся до Дейна, Вієно. Не можна запрошувати когось на посиденьки, а потім залишати надовго наодинці. Це неввічливо. Повірте, Мегі піклується про такі речі. Я вийшла на задній двір якраз вчасно, щоб побачити, як Гізер намагається вщипнути Дейна за дупу. Ненсі вдарила її по руці. Май хоч трохи гордості, Гізер. Це так сумно, коли молода леді не проявляє ніякої самоповаги. Злість спалахнула в глибині мого живота. Одна справа, коли Гізер фліртувала, як ідіотка, зовсім інша намагатися доторкнутися до нього. Але я знала, чому вона активізувала свою гру, бо не отримала від мене тієї реакції, на яку сподівалася. Вона хотіла розлютити мене, зіпсувати день і змусити мене виставити себе на посміховисько перед моїм хлопцем, вступивши з нею в суперечку. Не бажаючи давати їй те, чого вона хотіла, я проігнорувала її, взявши зі столу миску з чіпсами і підійшовши до Дейна і Ваята. Дейн підняв губи. Ти повернулася і принесла подарунки. Він узяв чіпси, запхав їх до рота, а потім поклав руку мені на поперек. Це було схоже на заяву. Я думав, що ти загубилася. Ешлі та Мегі були дуже балакучі. Я кинула чіпси до рота. Про що ми говоримо? Про риболовлю, відповів Ваят. Що ж, тоді мені не було чого додати до розмови. Я здебільшого мовчала, поки чоловіки спілкувалися, і з задоволенням просто слухала і жувала чіпси. У якийсь момент Дейн вільно зігнув руку навколо моєї шиї і ніжно притягнув мене ближче. Я притулилася до нього, сподіваючись, що виглядаю настільки ж задоволеною і невимушеною, наскільки це було потрібно. Коли Ваят відійшов, щоб відповісти на дзвінок, ми з Дейном залишилися наодинці. Це було приємно, бо дало мені змогу трохи відпочити від акторства, тож я мало не загарчала, коли до нас підійшла Гізер. Ти ніколи не здогадаєшся, кого я бачила кілька днів тому, сказала вона мені. Оуена. Він виходив з будинку своєї тітки. Я підійшла привітатися, але він дуже поспішав. Оуен не приділив би їй ні секунди свого часу. Він люто ненавидів Гізер.
Я трохи поговорила з його тіткою, продовжила Гізер. Вона сказала, що він розлучається. Очевидно, спочатку все було мирно, але потім його майбутня колишня дружина озлобилася. Вони з донькою поїхали на деякий час до батьків у Вашингтон. Б'юся об заклад, що все це змушує тебе відчувати себе краще через те, що він розірвав ваші заручини, щоб одружитися з кимось іншим. Для нього це не дуже добре закінчилося, чи не так? Вона ахнула. От лайно, ти вже розповіла Дейну про Оуена, правда ж? Вона думала, що відповідь буде рішуче ні. Не дивно, чому Гізер припускала, що я не буду відвертою про своє минуле. Вона судила про людей за своїми власними стандартами і не була найчеснішою людиною, коли справа доходила до стосунків. Вона без вагань приховувала будь-яку деталь, яка не надавала б їй переваги. Так, я це зробила, сказала я їй, майже посміхаючись, коли вона на мить завагалась. Вона зітхнула з полегшенням. О, добре, я хвилювалася, що сказала занадто багато. Потім подивилася на Дейна. Це був такий жахливий час для неї, і подумати тільки, він кинув її по телефону. Так, я чув. Дейн повернувся до мене обличчям і притиснув до себе, втягуючи нас у власний приватний кокон, щоб змусити її відчути себе відгородженою. Але я радий, що йому вистачило дурості відпустити тебе, інакше ти б зараз не була моєю. Він підняв один з моїх вкритих сіллю пальців і потягнув його до рота, злизуючи сіль, тепло розлилося внизу мого живота. Насправді це не зовсім так, додав він, я б тебе якось від нього відтягнув. Мене не так легко виманити, сказала я. Але мені б це вдалося, запевнив він мене, стишивши голос, бо що я завжди отримую? Те, що хочеш. Саме так, дівчинко, він ніжно постукав по кінчику мого носа. Ніколи не забувай цього, прошепотів він. Пізніше, коли температура знизилась і сонце почало сідати, люди почали розходитися. Ненсі пішла першою, за нею одразу ж Ешлі і Такер. Незабаром пішов і Саймон. Не бажаючи, щоб Мелінді довелося прибирати самотужки, я підійшла до столика у внутрішньому дворику. Я допоможу тобі викинути залишки їжі, і щось вдарило мене в спину, від чого я наштовхнулася на стіл. Кований край боляче врізався в мою талію. Гірше того, від моєї ваги стіл різко перекинувся, наче клята гойдалка. Миски й тарілки перекинулися, і мене забризкало соусами, макаронами, запіканкою, картопляним салатом, гострими приправами і шоколадною глазур'ю. Якусь мить я просто стояла, розтуливши губи від приголомшеного здивування. Потім почула хихикання позаду себе, я повільно обернулась і побачила Гізер і Яну, які хихотіли, як дві школярки. «Ой, мені так шкода», – сказала Гізер, її очі виблискували диявольським захопленням. «Я не хотіла так на тебе наштовхнутися. Справді, з тобою все гаразд?» Мої щоки горіли, не від збентеження, а від злості. Боже, я хотіла вибити з неї весь дух. Хотіла зігнати цю кляту посмішку з її обличчя, а може навіть проткнути її виделкою, як вона колись зробила зі мною. У кількох кроках від мене дитина У кількох кроках від мене дитина, повторювала я собі під ніс. Джуніор наразі спав у своєму маленькому наметі, але розбудити його було б неважко. Я не налякаю його сваркою з матір'ю. Дейн і Мелінда стояли по обидва боки від мене, перевіряючи, чи все гаразд, і намагаючись змахнути їжу, що прилипла до моєї блузки. Я дивилася тільки на Гізер, яка все ще продовжувала хихотіти. Колись я боялася її, страшенно боялася, але той час минув. Тому що коли ти дивишся крізь оболонку хулігана, то бачиш його таким, яким він є, клятим збоченим боягузом, якому потрібно бити інших, щоб відчувати себе добре, і це було просто жалюгідно. Я підняла підборіддя і поблажливо посміхнулася їй. Тепер тобі краще? Хіхікання Гізер стихло. Перепрошую. Ну, за останні кілька годин ти доклала чимало зусиль, щоб роздратувати мене. Очевидно, це робить тебе щасливою, або це хороша терапія для тебе чи щось подібне. Вона трохи розсердилася. Те, що тобі соромно, не означає, що ти маєш виливати це на мене. Чому? Ти виливаєш своє лайно на мене. Постійно, особливо, якщо, не дай Боже, я щаслива. Мабуть, старі звички дійсно важко вмирають, бо я завжди можу розраховувати на те, що ти виставиш себе дурепою. Її хребет випростався. Це я дурепа? Це не я врізалася в стіл і розмазала їжу по собі. І не я провела день, фліртуючи з хлопцем у спосіб, що викликав у мене огиду. Мені, чесно кажучи, було соромно за тебе. Ти дрібна су... Гізер, ні, втрутилася Мелінда. Дівчатка, у нас був дуже гарний день, давайте залишимо все, як є. Я не звинувачувала її в тому, що вона не втрутилася, щоб захистити мене. Прийняття чиєїсь сторони призвело б лише до ескалації ситуації. Я знала це з минулого досвіду, а потім Гізер покарає Мелінду, не дозволяючи їй бачитися з Джуніором деякий час. Ваят кивнув, але його погляд був суворим і спрямованим на доньку. Гізер, ти повинна відвести Яну додому. Гізер з палаючим обличчям проігнорувала батьків. Ти думаєш, що набагато краще за мене, чи не так, Вієно? Ти не даєш мені можливості не думати так, скоріше навіть це нереально насправді. Роздуваючи ніздрі, вона нахилила підборіддя до Дейна і глузливо посміхнулася. Ти думаєш, що втримаєш його? Що він серйозно залишиться з тобою, коли на нього весь час кидатимуться актриси, моделі та спадкоємиці? Він кине тебе як погану звичку, коли закінчить з тобою, як це зробив Оуен. Ні, не кину, відрізав Дейн. Його голос був холодним і гострим, як скальпель. І якщо ти думала, що своєю поведінкою тут сьогодні досягнеш чогось, окрім того, що будеш виглядати незрілою і жалюгідною, то помиляєшся.
Гізер, відведи Яну додому, наказав Ваят. Негайно. Гаразд, огризнулася вона. Я повернуся за десять хвилин за Джуніором. Вона кинула на мене останній погляд і вибігла геть. Дейн стиснув одне з моїх плечей. Ваяте, Меліндо, дякую вам обом, що запросили мене. Сподіваюся, ми скоро знову побачимося, а зараз нам з Вієною треба йти. Так, нам справді пора. Збентежена Мелінда дала мені одну зі своїх футболок, щоб я переодягнулася, і наполягла на тому, щоб я залишила блузку, щоб вона могла відіпрати плями. Ваят вибачився переді мною і Дейном від імені Гізер. Я запевнила його, як і мільярд разів до цього, що йому не потрібно вибачатися за неї, хоча він, безумовно, завжди це робив. Вийшовши з дому, я не здивувалася, побачивши Сема, який чекав на нас. Дейн, напевно, викликав його смс-кою чи ще чимось. Коли ми нарешті сіли в машину і поїхали до мого комплексу, я заплющила очі і відкинула голову назад. Мені дуже потрібна була гаряча, розслабляюча ванна. «Гізер часто це робить?» – запитав Дейн. Я не розплющила очей. «Влаштовує сцени? Ага, вона весела, правда? Вона заздрить тобі, її обурює, що Мелінда і Ваят пишаються тобою. Ви двоє коли-небудь ладнали?» Мені коштувало зусиль не пирхнути. Ні. Навіть коли ви були дітьми, особливо в дитинстві, але я не хотіла про це згадувати. Спогади не були варті того, щоб до них повертатися, тож я лише відповіла, навіть тоді. Між нами запала тиша, яка мене цілком влаштовувала. Я була надто виснажена, щоб підтримувати розмову. Дозволила собі пливти, слухаючи звуки муркотіння автомобільного двигуна і постукування пальців Дейна по тому, що безсумнівно було екраном його мобільного телефону. Через деякий час мене розбудив ніжний дотик до моєї руки. «Ти вдома», – сказав Дейн. Піднявши голову, я зітхнула. Ну, я б сказала, що ми досягли того, чого хотіли. Мій тато, прийомні батьки та друзі думають, що ти серйозно ставишся до мене. Було прикро, що Гізер вважала за потрібне зіпсувати те, що в іншому випадку було абсолютно хорошим днем. І ще ти їм подобаєшся. Це добре. Вони мені теж подобаються, але мене не влаштовує, що твої прийомні батьки не вміють краще поводитися зі своєю донькою. У неї емоційна зрілість чотирнадцятирічної дівчинки. Її дріб'язковість одного дня принесе їй серйозні неприємності, особливо якщо вона продовжуватиме переслідувати одружених чоловіків. Я потягнулася до дверної ручки, думаючи, що рано чи пізно вона натрапить на чоловіка, який, як Дейн, розправиться зі своїми ворогами швидко й ефективно, того, хто не залишить її витівки безкарними, того, хто... Мої думки обірвались, коли мені щось спало на думку. Я відпустила дверну ручку і подивилась на нього. «Дейне, ти ж нічого не зробиш, Гізер, правда?»
Він просто дивився на мене, не кліпаючи. Скажи мені, що ти відпустиш це. Його брови насупилися. Я вже казав тобі раніше, що ніколи не потерплю словесного нападу на когось, хто належить мені. Було б не в моєму характері, якби я відпустив це, як ти висловилася. Мій шлунок опустився. Вона донька Мелінди та Ваята. Я знаю про це, і йому явно було начхати. Все, що зашкодить їй, зашкодить і їм. Те, що вона зробила сьогодні, це не така вже й велика справа. Його темні очі спалахнули. Вона образила тебе, провокувала тебе, намагалася принизити тебе. У минулому вона робила гірші речі. І все, що вона зробила, це принизила себе. Дейне, ти маєш відпустити це. Якщо ти зробиш щось, щоб якось покарати її, вона не засмутиться, а буде в захваті, тому що це означає, що вона може побігти прямо до батьків з новинами, які налаштують їх проти тебе, сподіваючись, що це також налаштує їх проти мене. Вони ніколи не підуть проти тебе. Ймовірно, що ні, але вони розлютяться, якщо мені буде байдуже, що мій хлопець помстився їхній доньці, а їй сподобається, що вони зляться на мене. Все, чого вона коли-небудь хотіла, це прибрати мене з поля зору. Будь ласка, не дай їй для цього приводу. Я затамувала подих, поки він дивився на мене. Його погляд був непроникним. Через довгі хвилини він сказав: «Я відпущу це, цього разу. Якщо вона зробить щось ще, я розберуся з цим. Ніщо з того, що ти скажеш, не змусить мене відмовитися від цього». Ковтнувши, я кивнула, знаючи, що це найкраща умова, яку я могла отримати. Побачимося завтра. До завтра. А потім ми поїдемо у Вегас і одружимося. Хіба це не було чимось особливим?